До нашої студії знову гість. До нас завітав політолог, голова корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Це Костянтин Матвієнко. Добрий вечір, а можливо вже й доброї ночі вам, пане Костянтине.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ми зараз спостерігаємо за всіма тими подіями, які зараз відбуваються в центрі міста, і в центрі міста Києва, і також по Україні. Чи означає це, що ми зараз стаємо свідками народження громадянського суспільства в Україні?
Ну, власне, громадянське суспільство давно народилося в Україні. Тобто те, що ми зараз бачимо, це вже прояв дії зрілого громадянського суспільства. Отже, так, безумовно, це дуже такі важливі, вагомі процеси, які матимуть далекосяжні наслідки для країни.
Це суспільство доросліше, а яких втрат може зазнати?
Величезних ми бачимо, тобто, от ви щойно згадували, як прикро читати список журналістів, які постраждали, виконуючи свій професійний обов'язок. Те ж саме ми можемо говорити про людей, які, виконуючи свій громадянський обов'язок, теж постраждали, постраждали жорстоко. І, очевидно, в майбутній Україні нам доведеться приймати закони, спеціальні закони, якими ми будемо захищати вже не лише чорнобильців і афганців, але й учасників цих подій.
В який спосіб тоді? Хто це має робити?
Хто має захищати учасників цих подій? Та держава, яка народиться з того громадянського суспільства. От, власне, повертаючись до вашого першого питання, ми свідки зараз не народження громадянського суспільства, яке вже є, ми свідки народження нових суспільних взаємин, які детермінуватимуть, тобто визначатимуть і майбутні стосунки держави і суспільства. Сьогодні президент, мабуть, суто рефлекторно, точніше ті, хто йому пишуть промови, сказав, що він не допустить розколу між суспільством і державою. Тобто уже він усвідомлює те, що суспільство і держава – це два різні суб'єкти. І це відбулося за його президентства. Цей розкол де-факто відбувся саме за його президентства.
Отже, годі говорити про розкол між Сходом і Заходом, чи, можливо, він залишається, але ми до нього ще одну тріщину маємо.
Маєте рацію, Павло. Ні, розхо... До речі, розкол між Сходом і Заходом зараз гоїться, тому що е, та влада, яка діє зараз, вона налаштувала проти себе як Схід, так і Захід.
Їх об'єднують важливіші речі.
Захід їх об'єднують важливіші речі, точно ви сказали. Таким чином, коли ми говоримо про розмежування суспільства і держави, все суспільство на Сході і на Заході розмежовується з усією державою на Сході і на Заході.
Якщо ми говоримо про те, як Майдан вимагає лідера, ось цей відчай, наскільки є великою імовірність того, що цей відчай переросте в істерику, а істерика – це вже неконтрольований сплеск емоцій і поведінка?
Ні, істерики від Майдану не дочекаються. Та я, чесно кажучи, і відчаю не бачу. Можливо, все-таки вимога єдиного лідера – це не зовсім зріла вимога. А все ж таки ми, ми розуміємо, що один лідер просто в нових суспільних умовах, от в тому вирі подій, які відбуваються і в країні, і в світі, чи навряд одна єдина людина спроможна відігравати функції лідера по всьому фронту. Отже, це має бути колектив лідерів, як на мою думку. І розуміємо, звичайно, до речі, це прикрий факт, але опозиція нині, оця офіційна опозиція, от три опозиційних формальних лідери, вони звільняють нішу лідерів для лідерів справжніх.
Якщо перефразувати відомий вислів, то ніщо так не марнується, а потім не ціниться так дорого, як здоров'я, кажуть. А в даній ситуації, то, можливо, варто вести мову про те, що ніщо так недбало не марнується, але не цінується так дорого, як час.
Безумовно. І цей час змарнований, на жаль, політичними лідерами. Знов таки хочу сказати, що і Яценюк, і Тягнибок, і Кличко виконували важку роботу, як і не позаздриш їм у їхньому нинішньому становищі. Те, що вони докладали великих зусиль для того, щоб витягати людей з буцегарні, для того, щоб не допускати неправосудних судових рішень. І так це велика робота. Але, бачите, вона виявилася недостатньою для того, щоб утримати ситуацію. Не треба говорити навіть про лідерські позиції, а саме утримати ситуацію. От те, що відбулося буквально вчора-позавчора, так, коли рушили люди на вулицю Грушевського, і ми пам'ятаємо,
А потім Яценюк сказав, ми нікого нікуди не направляли.
так, і ця реакція Яценюка була радше емоційною, ніж інтелектуальною і розумовою. І знов таки можна його в цьому зрозуміти. Він перебуває, і він, і інші опозиційні лідери, в дуже непростій ситуації. Але виявляється, що лідерські якості зараз вимагаються іншого штибу, і вони цим якостям не відповідають.
Пане Костянтине, ми поговоримо про те, що мирний Майдан рушив за свої межі.
Угу.
Поговоримо трошки про майбутнє, про ці комісії, перемовини комісії від влади, від опозиції.
Угу.
Там чотири представника, там чотири представника. Наскільки можуть бути досягнуті компроміси, які влаштують обидві сторони? Ну, власне, одним з пунктів було скасування, ну, наприклад, тих законопроєктів, які були ухвалені шістнадцятого січня в парламенті. Знаємо, що «Голос України», ну, наприклад, їх вже надрукував.
Отже, ці закони почнуть діяти з нуля годин наступного дня, тобто буквально за декілька хвилин. І от якщо зараз я в вашому ефірі ще можу сказати, що влада неефективна, ця неефективність призвела до е, подій на Майдані, то після дванадцятої нуль нуль вже можна буде ставити питання, а чи не є це на наклепом в звинуваченні неефективності влади? Тобто і за це вже передбачена абсолютно реальна кримінальна відповідальність. Е, Знаєте, ваше питання про перемовини – дивовижна ситуація. Дивовижний склад учасників перемовин, просто незбагненно дивне місце, кабінет Андрія Клюєва. І е, ясно, що, ну, я не впевнений, що вся громадськість уповноважила громадянина Луценка, Юрія Луценка, е, відпові... представляти громадський сектор в цьому, в цих перемовинах. І чи всі вимоги того ж Майдану, який рушив за межі свого мирного стояння, чи всі вимоги там можуть бути враховані саме цією четвіркою переговорників?
От про що можуть домовитися ці дивні четвірки, дивний склад, як ви сказали, ми поговоримо після інформації від нашого редактора Ірини Ільченко. Іро?
Так, дякую, Роксано. І про затриманих у результаті масових заворушень на Грушевського. Ем ве ес стверджує, що затриманих затримали тридцять одну людину. Дев'ять із них затримано процесуально в рамках розпочатого кримінального провадження за статтею «Масові заворушення». Нині правоохоронці встановлюють роль кожного у вчиненні цього кримінального правопорушення. Йдеться на сайті ем ве ес. А я також нагадаю, що раніше ми зв'язувалися з активістами, які нині перебувають під Лук'янівським СІЗО, і вони казали, що затриманих насправді тридцять двоє.
А цю інформацію ми намагалися, м, е, власне, під, е, с- під, е, підтвердити у представників Міністерства внутрішніх справ, намагалися зв'язатися з ними, хоча, на жаль, на зв'язок вони так і не вийшли. Отож, а, сподіваємося, що все-таки а, невдовзі від них з'являться а, коментарі нові щодо затриманих. Скільки їх, що це за люди і, власне кажучи, е, за а, якими, е, на яких підставах їх затримали. Студія.
Дякуємо, Ірино. Будемо також дивитися, чи не побільше затриманих і на яких підставах їх будуть утримувати. Про все це, знову ж таки, хотілося б почути безпосередньо з перших вуст, тобто від когось із Міністерства внутрішніх справ, тому що ми вже долучали речника ем ве ес, але хотілося б, оскільки щогодини ситуація змінюється, як, якимось чином частіше мати діалог з представниками влади для того, щоб і вони коментували і давали свою оцінку, своє пояснення тому, що відбувається. З нами Костянтин Матвієнко. Давайте говорити також про те, а за що, зрештою, борня. Якщо, наприклад, влада, це зрозуміло. Тобто державний апарат – це втримання влади. Це значить зберегти свої позиції і е, залишити цей так званий нульовий варіант. І що пропонує е, опозиція? Ми бачили ось цей довжелезний перелік, в якому є все. Від е, закону про Це Ве Ка і закінчуючи е, достроковими виборами президента. Бачимо, що люди вже на Майдані теж е, невдоволені, вже потрошку починається ось цей рух, та й не потрошку, нічого собі потрошку. То е, взагалі е, ціль і мета, наскільки засоби виправдовують досягнення тих чи інших цілей?
Ну, давайте почнемо з мети. От, ви знаєте, скажу таку, може, дивовижну річ. Сьогодні купував воду в магазині. Влітку вона коштувала п'ять гривень, зараз сім. От зараз ми з вами тут перебуваємо в студії, а весь особу, особовий склад, даруйте, всі співробітники Київського політехнічного інституту відправлені в відпустку, бо грошей немає їм платити заробітну платню. Днями довелося дитину обстежувати в Охматдиті. Прилад, який використовували для цього, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року випуску. Отже, ми маємо кричуще неефективну владу саме з точки зору застосування, тобто її сервісних послуг щодо суспільства. Влада, з одного боку, просто тоне у розкошах, про непристойних розкошах, від ліфтів і автомобілів до особняків і годинників. А з іншого боку, ми бачимо, в яких злиденних умовах перебуває суспільство. І злидні в країні просто ширяться як пошесть, як епідемія. Отже, в першу чергу, борня за ефективну владу. От саме, е, я вже не кажу там про кричущу, абсолютно дикунську корупцію, яка має місце в Україні. Мені сьогодні один журналіст поставив питання про інвестиційний клімат, і я раптом піймав себе на думці, що це питання з якогось нереального життя. Який інвестиційний клімат? При такій корупції ця країна, в принципі, не має жодних шансів на перспективу. Вона може
Не клімат, а, можливо, вічна мерзлота.
Це, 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 це точніше. І ніяких російських багнетів, будь то фінансові багнети, чи будь то реально військові багнети, не вистачить, щоб утримати цю владу в тому стані, в якому вона перебуває. Тому, власне кажучи, владі Боротися немає за що. Тому що країну, вона показала себе за ці останні три роки, вона не може дати розвиток країні. Вона, вона навіть не може, вона її грабує, і то дуже по-дикунському неефективно, по-варварськи просто, первісним чином. Да? Це, націлювати сто рублів і втекти. За що бореться опозиція? Опозиція бореться, очевидно, за ту систему влади, яка є в минулому. Але суспільство зараз все-таки хоче іншої влади. От ми справді не Росія і не Білорусь, тому що ми виросли, от, і ми з вами теж виросли, хоча ми вже далеко не діти, так? Виросли зовсім в інших суспільних умовах, в умовах свободи. І оцю свободу тепер загнати в російську вічну мерзлоту не вийде.
Ми зараз можемо долучити телефоном очевидця і самовидця подій у Львові Назарія Несевича. Він розповість нам про те, як там зараз відбувається блокування військової частини. Пане Назаре, прошу.
Так, доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна.
Опишіть, що зараз там відбувається, щоб ми, принаймні, якщо позбавлені картинки, то з ваших слів зрозуміли, що зараз коїться там.
На сьогоднішній день біля військової частини сорок один чотирнадцять міста Львова зібрались люди. Людей досить багато, це не та кількість людей, яка була зранку, людей набагато більше, вже біля тисячі. Більше нагадує самоорганізацію, люди, люди скандують, люди колядують, люди ходять довкола частини, іншими словами, моніторять периметр. Буквально декілька хвилин назад під'їхав автомобіль з звуковою апаратурою, включилась музика. Люди не збираються розходитись, люди збираються стояти до кінця.
Нагадаю, що Назарій Несевич нам телефонує, вірніше, з нами на телефонному зв'язку зі Львова, а ліворуч ми бачимо зараз картинку з Києва. Пане Назарію, скажіть, як довго стоятиме цей пікет, як довго люди збираються там перебувати?
Ще раз запитання.
Як довго ви збираєтесь там блокувати частину або не допустити виїзду військовослужбовців до Києва?
Звісно, частина буде блокуватися доти, доки, доки цього буде потрібно, доки цього буде вимагати ситуація.
Дякуємо вам. Будь ласка, повідомляйте нам все те, що відбувається, відбуватиметься нового. Назарій Несевич, свідок подій у Львові. Там зараз блокують військову, наскільки я розумію, військову частину для того, щоб, можливо, звідти ніхто не рушив, можливо, і на Київ.
Угу. Не рушили, власне, до Києва.
Так, але в нашій студії з нами Костянтин Матвієнко, політолог, голова корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». І до вас таке питання. В такій ситуації завжди, поки опозиція шукає лідера, так, визначає, поки влада збирається домовлятися з опозицією на якихось там, нам поки що невідомих умовах, то чи не є такого, що повториться історичне, що виникне запит на сильну руку?
От ми вже почули ластівку з Криму про те, що Віктору Федоровичу наведіть конституційний лад, що між рядками читається зрозуміло як.
Зараз відповім на це питання, але перед тим коротка рефлексія от на львівські події пана Назарія. Був днями на форумі Євромайданів у Харкові, і один мій харківський друг сказав: как хорошо, что у нас есть Западная Украина, благодаря Западной Украине, которая как бы имеет традиции борьбы э, с, еще со времен советской оккупации с тридцать девятого года и аж до начала шестидесятых, что именно она, как бы вот наше, наше общество показало, как можно и нужно бороться нашему обществу. Вот хорошо, что это есть у нас, и вот поэтому мы еще не Украина и не Беларусь. Тепер, що стосується вашого питання запиту на сильну руку. Всяка сильна рука спирається на все-таки якусь підтримку у суспільстві. Там має бути, ну, хоч двадцять відсотків підтримки. Розумієте, ні Гітлер, ні Мусоліні не брали хабарів з лавочників. А от в Україні е, сильна рука не може бути реалізована, тому що, по-перше, тут немає відданих ідейно військ, тут немає відданих силовиків, які б не за гроші, а з ідейних міркувань підтримували ту владу, яка існує нині. Бо у влади немає ідей.
Щоб закоханими очима дивилися на лідера.
Тобто запит на царат такий, якщо можна так сказати.
На, розумі, розумієте, в царя віри, вірили як в богопомазаника, тобто віра в царя – це була щось схоже на релігійну віру. Отут хтось добре вчора пожартував, що, мабуть, вчорашні водомети на водохреще були заряджені святою водою від Московського патріархату. Так от, цієї віри в царя, до речі, я не можу заперечувати того факту, що у Януковича є щирі прихильники. Але критичної маси цих прихильників не досить, щоб реалізувати сильну руку. Тоді можна реалізувати, реалізувати сильну руку тільки в умовах справді кривавих репресій, а це зовсім короткий час. Тому що не будемо забувати про Гаазький трибунал, врешті-решт, є поняття злочинів проти людства і людяності.
Якщо говорити про е, ту ж саму, ту ж саму довіру, то як ви поясните, наприклад, те, що незалежні навіть експерти, які не заангажовані тією чи іншою стороною, вони об'єктивно кажуть, що а, під час стояння Майдану то в президента навіть і то трішечки там е, рухнувся вгору рейтинг.
Так, е, е,
Ну, принаймні не зменшився, це точно.
Не зменшився, а навіть там на якусь дещицю.
е, це зрозуміло, як можна пояснити. Він, тобто його прихильники ще більше впевнилися в тому, що він потребує їхньої допомоги. Це суто людська реакція. І е, справді, ось дуже точно, саме так, нашого хорошого парня обіжають.
Типу наших б'ють.
Це зрозуміла реакція тих людей, які щиро переконані в тому, що він свій, і з цим треба працювати. Це треба розуміти, природу цього явища треба розуміти, і з ним треба працювати.
Зараз у нас, можливо, вже і в нашому ефірі з Роксаною на сьогодні підсумкове.
Підсумкове включення так нашого редактора Олександра Стаканкова. Він працював весь вечір на вулиці Грушевського.
От, Олександре, якщо ти чуєш, долучайся до ефіру.
Добрый вечер, студия. Э, Мы продолжаем вести репортаж из самого эпицентра событий. Э, несмотря на поздний час, люди вс- остаются здесь, э, хотя людей стало немного меньше, но все равно они прибывают со стороны Крещатика, причем, судя по их одежде, они настроены радикально. Э, они одеты в защиту, э, у них в руках э, палки. Противостояние продолжается, милицию забрасывают фейерверками. У митингующих определенно есть какой-то план, э, потому как они постоянно раскачивают э, автобус, приносят сюда новые и новые элементы баррикад, чтобы удобнее было швырять э, зажигательной смесью и фейерверками в милицию. Э, я думаю, что на этой ночью все не закончится, потому что люди настроены решительно и радикальные действия продолжаются. Студия.
Дякую, Олександре. Це був підсумковий емоційний а, звіт інформації з вулиці Грушевського на Майдані і на Майдані Незалежності. Я нагадаю, перебував наш редактор протягом сьогоднішнього вечора.
Ну а також наші глядачі зможуть протягом тривалого часу нон-стоп, онлайн дивитися обидва ракурси і вулицю Грушевського, і Майдан Незалежності в прямому ефірі. Ми будемо це показувати стільки, скільки для цього знадобиться часу як у мітингувальників, так і у влади, і взагалі скільки триватиме вся ця подія, стільки ви і зможете бути її безпосереднім спостерігачем завдяки каналу сто дванадцять Україна. Ну і наостанок тридцять секунд заключного слова від Костянтина Матвієнка.
Ну, ми розуміємо, що справді це тепер не закінчиться вже тим, що було раніше. Країна не повернеться до того стану, в якому вона була. І тут дуже важливо, щоб все-таки сформувалося те політичне ядро, яке поведе країну далі в посттоталітарний, в пост, якщо хочете, майда-, майданний світ, в українське майбутнє.
Дякуємо вам.
<clears throat> Костянтин Матвієнко, політолог, голова корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», був з нами сьогодні вночі на ефірі каналу сто дванадцять Україна. Дякуємо вам, пане Костянтине.
Дякую вам.
Дякуємо. Ми ж з Павлом Кужеєвим дійсно вже зараз завершимо цей інформаційний день насичений.